Старе місто повинно отримати нове життя. З такою ідеєю виступив італійський архітектор, дизайнер та урбаніст Франческо Фреза. Щоправда, чомусь проєкт вирішили презентувати не фахівцям, не архітекторам, а студентам на відкритій лекції. Зокрема, під час неї підняли питання реконструкції центрального ринку, який є важливим елементом історичної частини міста. Звичайно, з часом усе потребує оновлення. Проте очільнику міста Ігорю Поліщуку настільки, так би мовити, муляє око ринок, що на презентації мер і взагалі дозволив собі назвати його соромом міста.
Ми замість цього ринку, який насправді сьогодні є соромом нашого міста, ми отримуємо дійсно чудовий історичний квартал, який буде приваблювати лучан, який буде приваблювати туристів.
Під час презентації навіть показали промо-відео того, який вигляд може мати оновлений центральний ринок. От тільки у мережі величезна кількість людей відреагували на даний проєкт різко негативно.
Який жах! Та вже краще хай ринок залишиться, ніж це страхіття. Потворені будинки, зелені насадження можна порахувати на одній руці. Замість того, щоб підкреслити і виділити замок, хочуть закрити тими спорудами і закидати все бетоном. Фу, який несмак! За тими мільярдно коштовними коробками заховали основне – українську ідентичність – замок Любарта. Краще би відреставрували хоч те, що ще залишилося. Поставили перед фактом лучан і волинян. Як боляче спостерігати знищення волинської архітектури, її і так мало залишилося. Чим не Совєтщина?
Також свій коментар залишила і керівниця клініки «Центр хірургії ока професора Загурського» Тетяна Єремєєва. І їй цей проєкт не до вподоби.
А можна таке не робити? Жахливий проєкт.
Проте декому ідея забудови на місці старого ринку все ж подобається. Однак депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Маруняк звернув увагу на важливі моменти у проєкті майбутньої реконструкції.
По старому ринку гарно розповіли про парковки. Незрозуміло, де вони на таку кількість торгівлі. Невисока забудова, а насправді три поверхи комерції. І що головне, проєкт зачіпає електропідстанцію та інші приватні об'єкти, які не належать структурам ринку, що робить проєкт малореальним.
Отож, проєкт реконструкції старого міста в Луцьку, зокрема центрального ринку, викликав неоднозначну реакцію серед мешканців міста. А що про це думаєте ви, шановні телеглядачі? І як вам заява скандального мера Луцька Ігоря Поліщука, якого називають ставлеником волинського олігарха Ігоря Палиці, про те, що центральний ринок є соромом міста? Чи, бува, не для задоволення безрозмірних апетитів своїх покровителів старається наш мер? Питання риторичне.